Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин.
Ну що з того, що в Севастополі зараз Лебедєв, це колишній керівник СБУ Якименко, намагаються займатися будівельним бізнесом. Нікуди вони не дінуться, вони будуть доставлені в Україну.
Майже рік тому голова СБУ Валентин Наливайченко обіцяє покарати екс-міністра оборони Павла Лєбєдєва. Під час Євромайдану Лєбєдєв забезпечив техніку та людей для блокування столичних вулиць. До того, як міністр почав воювати проти свого народу, він за рахунок народу збагачувався. Як тільки Лєбєдєв став міністром, на Укрзалізницю, Міноборони та інші державні структури зайшли пов'язані з ним фірми. Вони заходилися мити вагони, взувати армію і робити інші корисні речі, але за завищеною ціною. Нині Міноборони судиться з цими фірмами, бо так і не отримало замовлені товари.
Ну просто ганьба, всі ці скандали навколо закупівель Міністерства оборони.
Лєбєдєв утік до Севастополя ще минулого року. Керує там власним благодійним фондом, входить до українофобської партії «Родіна», а ще дратує севастопольців.
Обнес забором не только участок, но и перегородил выход к пляжам.
Компания «Порфир», которая принадлежит Лебедеву, предложила на мысе Фиолент построить 300-метровую набережную. Однако вместо нее там появилось целое поместье. Жители города даже называют его дворцом.
Український екс-міністр оборони в Криму перекваліфікувався в будівельники. Зводить там елітне котеджне містечко люкс-класу «Фіолент Вілледж». Ціна апартаментів стартує від півмільйона гривень. А от набивав руку міністр, вочевидь, на київських будівництвах. Ми з'ясували, зовсім недалеко від української столиці у селі Кобці теж є котеджна забудова еліт-класу, теж родини Лєбєдєвих, але будували вони її для себе. Уся територія за білим парканом належить родині Лєбєдєвих. За документами тут малоповерхова житлова забудова у 211 квадратних метрів. Місцевий сільський голова говорить, то всього-навсього ферма Лєбєдєвих.
Вони держали скотину тут.
Ага.
Вони держали тут корів, баранів, курей, качок. Повністю все. Як я зрозумів, що вони там купили для того, щоб їм удобно було держати все це хазяйство.
Найчастіше, каже чоловік, була тут дочка екс-міністра Олена Шутова.
Я питав Сусіда. От, і він казав, що Лебедєв сюди приїжджав дуже рідко-рідко.
Рідко, да? А хто приїжджав часто?
Ну, наверное, дочка.
Зараз ми біля центрального входу до маєтку родини Лєбєдєвих. Видно, що за маєтком доглядають, тому що полив газону працює. Але от гостей і, можливо, власників не було дуже давно, тому що фіртка поросла травою, а на воротах павутиння.
Что хотите?
А чи можна, щоб пані Олена Лебедєва, Шутова або хтось із маєтку прокоментував цю ситуацію, а також як по...
На данный момент здесь никого нет.
Немає, да? Охоронець записує наші телефони, а ми тим часом йдемо оглядати маєток. Звідси добре видно один із будинків на території. Фірма-виробник пише: це фінський дім преміум-класу. На час будівництва в 2011 році квадратний метр такого житла коштував від $500. За документами, Лебедєви витратили на будівництво цієї ферми щонайменше 11 мільйонів гривень. Я думаю, що це Хонка, банний комплекс, а там вони живуть. А десь посеред озера ми там ще бачили елінг. Ходімо на нього подивимося. На штучне озеро, до якого ми йдемо, пішло понад 2 мільйони. Ми дізналися про це, бо Лебедєви судилися з підрядником, не зійшлися на ціні та якості робіт. Проте побачити озеро з-за паркану так і не вдалося. Височезні бетонні стіни та колючка надійно ховають його від людських очей. Місцевий сільський голова навіть пояснює, чому. Що там було?
Ще ж після Майдану. Заїхали сюди, якби майдановці, під шевронами вони УНА-УНСО, і почали все вивозити оттуда. Вивезли все, що можна було, залишили тільки голі стіни.
А куди вивезли?
Сказали, ми це все продадім, деньги на Майдан пойдуть. Куди воно це все пішло, науки неізвісно. І вони тут сиділи, гуляли 2 місяці.
Угу.
Парілка, дівки.
Парилка, всі дівки, все таке.
Да. Ну, але вони вивезли все.
Ну і...
Включаючи навіть ці лестниці порозбирали.
Лестниці?
Залишили, навіть розетки поснімали. Ну і потім я не знаю, як там вийшло, що там виходить, вже якби приїхали батальйони чи якісь там їх якби арештовувати, а вони вже втекли. <laughs>
За цей революційний епізод Лебедєви досі судяться з Державною службою охорони, жаліються, що погано їх охороняла, і вимагають відшкодувати збитки – 1,5 мільйона гривень. Правда, від послуг ДСОшників і досі не відмовилися. Ось цей поспілкувався з господарями і каже, звертайтеся в офіс фірми, на яку записаний маєток.
Я даже не знаю, где этот адрес находится. Мне сказали, что вы знаете.
Ми звернулися. На подвір'ї компанії «Укркомплект Плюс», однієї з багатьох фірм Лебедєва, позашляховик Олени Шутової, дочки міністра-втікача. Проте спілкуватися вона з нами не хоче. Чекаємо.
До речі, поряд стоїть автівка Ірини Фурман. Жінка значиться керівником ревізійної комісії Інтеркаргруп Лєбєдєва. Кілька років тому у ЗМІ спалахнув скандал. Заступником директора Національного військово-історичного музею, який ще називають головним музеєм Міноборони, призначили 23-річну білявку Анастасію Фурман. Журналісти запевняли, що це дочка Ірини Фурман, і влаштував її на цю посаду тодішній міністр Лєбєдєв. Проте пані Ірина теж із нами спілкуватися не захотіла. Шкода, звичайно, в нас ще було багато запитань. Наприклад, із якого бюджету родина Лєбєдєвих виводить більше грошей – українського чи російського, де перегороджує більше водойм – в Україні чи на окупованій ворогом території, чи легко їм їздити в гості одне до одного.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.